На правобережній Херсонщині за добу зафіксували тридцять обстрілів мирного населення російськими військовими. У кількох районах Херсона в квартирах городян почала з'являтись електрика. На цій вулиці російські снаряди влучили у два будинки. В одному із них мешкає Микола Іванович. Влучання, розказує чоловік, було біля його подвір'я. Уламками побило усю стіну будинка і гараж.
Ну, взрыв был сильный, у меня окна все повылетали вот здесь, с этой стороны.
Угу.
В машине тоже все сзади, вот то такое решето от взрыва тоже в гараже. Стекло вылетело. Вон, видите, вот торец дома весь пострадал.
Зруйнував снаряд і сусідній будинок та паркан.
Повыбивало стекла, в ванной повылетали эти.
В іншому мікрорайоні Херсона снаряд влучив у гараж. За минулу добу російські військові тридцять разів обстрілювали Херсонщину. За даними обласної військової адміністрації, одна людина загинула, двоє поранені. Російські військові продовжують обстрілювати і населені пункти Бериславського району. З моменту деокупації, говорить голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов, тільки в Бериславі зруйновано понад двадцять житлових будинків.
Вчора там обстріляли Берислав, Шляхове обстрілюють, Милове. Ті населені пункти, які знаходяться там ближче до, до річки, да? Ну, тобто які йдуть біля Дніпра. І ті степові, степові села, які знаходяться там трохи вище, там, туди начебто не достають. А ті населені пункти, які біля річки, ну, щодня вони під обстрілом.
За словами Володимира Літвінова, через те, що район щоденно обстрілюють, люди почали виїжджати. За тиждень майже тисяча. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Наталя Верлата, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.
Вот свечка вот такая. Вот свечка еще. Э, покажу еще одну свечку. Тут у нас свечу. Накупляла кучу свечек, слава богу. Свет дали, то я вже тепер попрятала. Вот она.
Пані Валентина показує свічки, які накупила заздалегідь. Каже, електрика з'явилась неочікувано, так як і зникла. Тоді, згадує жінка, терміново довелось рятувати продукти з холодильника. Переробило усе м'ясо та тиждень харчувались напівфабрикатами. Коли не було електрики, навіть готувати не хотілось, говорить жінка.
А сейчас понемножку, сегодня первый день, у нас свет, уже пошла мясо купила, морковки, все потрошку накупила. Ну, будем заполнять холодильник.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, електропостачання в місті відновлюється поступово та вже є в кількох районах.
Світло з'явилося в Херсоні в Таврійському мікрорайоні, в Шуменському мікрорайоні. Сьогодні плануємо дати у центрі, у Дніпровському районі. Відповідно, і водопостачання там теж з'явилося.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, що минулої доби електропостачання для побутових споживачів у Херсоні відновили на сімнадцять відсотків.
Близько двадцяти п'яти тисяч побутових споживачів вже мають світло. Це частково подана електроенергія в такі мікрорайони, як Таврійський, Північний, Шуменський житлоселище, а також у домівки в районі залізничного вокзалу.
Протягом дня фахівці мають відновити електропостачання в центральній частині міста, мікрорайонах Х Б К та Острів. Також продовжуються роботи з відновлення електроживлення Херсонської ТЕЦ, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.